Пригощайтеся, Анастасія. Так, пригощайтеся.
Сьогодні Максим – перший день у ролі офіціанта. У хлопця ментальна інвалідність. Він стажується в інклюзивній кав'ярні, щоб отримати досвід роботи і соціалізації.
Я вчуся приносити всім кави, пекти круасани, готувати шоколад і печиво пекти. Все. Робота офіціанта взагалі так, вона складна, але на мене буде не дуже складною.
Наразі наші молоді люди, вони зустрічають всіх відвідувачів кав'ярні. Вони дуже класно включились. Ну, мене запитують про те, а хто їх навчив? А вони ще не мали коли навчитися, але вони вже такі класні, вони вже одягнули фартухи, вони ходять з підносами і пропонують: ви бажаєте каву, американо, капучино, вони розносять канапки. І це про те, що ми на правильному шляху.
Ця кав'ярня – проєкт благодійного фонду «Карітас», розташована на вулиці Конституційній. Заклад працює як звичайне кафе. Тут молодь з інвалідністю готує каву та десерти.
Мені дуже сподобалася ця кав'ярня, і саме головне, мені сподобалося, що мені зробили каву не на звичайному молоці, а на банановому. А оскільки в мене алергія на лактозу, і це дуже класно, це дуже, свідчить про те, що про людей дбають. І взагалі дуже дружня атмосфера, тому дуже якось все щиро, відкрито.
За словами керівниці проєкту, інклюзивна кав'ярня – це простір для навчання і отримання досвіду роботи з кавовим апаратом та випічкою. Також хочуть, аби на молодь звернули увагу представники бізнесів і надалі працевлаштували їх.
Дуже влучна ця справа з приводу того, що для дітей-інвалідів після 18 у нас в місті нічого немає. І їм десь хочеться проводити час зі своїми друзями. В звичайних умовах це дуже складно. І завдяки Валерії, її команді і Карітасу вони зробили такий <laughs> клуб, в який діти приходять дуже з радістю, працюють, навчаються. Саме головне для них – соціум.
Кав'ярню відкрили за гроші проєкту та благодійників. На вході до кав'ярні також встановили інклюзивний ліфт. Ним зможуть користуватися люди на кріслах колісних. Аліса Бобаль, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.